Друзі, всіх вітаю! У нас новий патч у Dota 2 7.40, але це не головне. Головне — це новий герой, який нарешті вийшов, опублікований вже в клієнті, доступний до гри пан Largo. Ми чекали, хтось сказав, що, можливо, героя не буде, тому що не було анонсу під час The International останнього, але останнім часом якось постійно натякали, якісь там жабуни з'явилися у грі, туди-сюди, що має вийти новий герой, і от дійсно Valve не підвели, не залишили спільноту Dota 2 без нового героя. Давайте почитаємо про нього, одразу познайомимося з ним. Це буде такий короткий огляд на нового, вкрай важливого героя Dota 2. Largo або Largo посилює своїх союзників на полі бою, надихаючи їх на ефективніше чаклування та збільшуючи їхню шкоду ворогам. Він може швидко спіймати друга чи ворога, керуючи плином сутички завдяки своєму липкому язику, а його жабенята завжди раді кинутися під ноги і почати тупотіти. У розпалі битви Largo з радістю опиняється в центрі уваги і зіграє одну зі своїх класичних пісень-хітів, наділяючи своїх союзників потужними перевагами для зміни тону і темпу бою на свій лад. Це, друзі, герой-силовик. Давайте стрибати в демо-мод і дивитися всі його здібності прямо там. Як ми бачимо, їх достатньо багато. Одразу зазначимо, що у Largo отак він виглядає у грі. Подивіться, який він милий, який він крутий, який він кайфовий, яка в нього гітара, скільки скінів, скільки сетів під це можна вигадати. Це неймовірно крутий концепт, мені дуже подобається. Одразу зазначу, що у нього немає грані. Ця грань не має жодного ефекту, або її не придумали, або, можливо, так і залишиться, тому що у цьому патчі, я заспойлерю вам, 7.40, багато героїв втратили свої грані, і тепер є в доті вже декілька героїв, у яких просто немає граней. Що цікаво і що трошки несподівано. Побачимо, куди ця історія нас приведе. У Largo початково 648 хп, 327 манопулу, ще раз нагадаю, це силовий герой, 66 демеджу, МС 290, 4 одиниці броні, що дуже непогано виглядає. По приростам статів, подивіться, 3,6 він отримує сили за рівень, ну, 1,3 агіли відповідно і 2,4 інтелекту. Непогані стати, непогані прирости, буде виглядати доволі серйозно. Яка в нього вроджена здібність? Називається Encore, на біс. Ефект, який Largo застосовує на себе чи свою команду, мають подовжену тривалість. І тепер вона буде збільшуватися на 1% з кожним підвищенням рівня. Тобто, На умовному 30 рівні персонажа Black King Bar на ньому буде працювати не 9 секунд, не 9, а цілих 13 або 12 секунд. Це фантастика. Так само, якщо ми на тіммейта на 30 рівні, на союзного, накинемо, наприклад, Linken сферу. Ну, де вона? От, візьмемо Linken сферу. Накинемо її на союзника, то замість 12 секунд, або скільки тут? 14 секунд. Вона буде тривати на ньому 20 секунд. Тобто ви можете кинути дві лінки, одну на одного союзника, іншу на іншого, або на себе. Або побачимо, тому що це ще не все. Які здібності у героя? Catchy Lick, липке облизування. Largo облизує цільову істоту своїм язиком, недалеко відтягує її назад, накладає базове розвіювання і завдає шкоди, якщо це ворог. Тобто, якщо ми кинемо це на ворога, то ми завдамо йому шкоди. Єсть? Є таке. Плюс, якщо на ворогу буде, наприклад, накастований Solar Crest. Уявімо, як там Solar Crest збирається взагалі-то. Треба знати. Отак він збирається. Якщо на ньому буде Solar Crest, і ми натиснемо на нього цю здібність, то Solar Crest спадає. Тобто позитивні бафи, які будуть на ворожому герої, спадають. Це дуже прикольно. Це такий purge плюс dispel, вважайте. Якщо ми кинемо це на союзника, то, по-перше, буде трошки далі це кастуватися. Та? Тобто ми далі, точніше, не далі кастуватися, кастується однаково, далі його підтягнемо до себе ближче і здіспелимо з нього, наприклад, Orchid. Бачите? А ну, шкоду, відповідно, не задамо, і це прикольно виглядає. Тобто це такий dispel з кулдауном 7 секунд, mana cost 95, 340 nuke damage, якщо ми говоримо про використання на суперника, відстань, на яку притягнеться teammate, 375, а на яку підтягнеться ворог, 300. Не римуйте, будь ласка, в коментарях на YouTube, я вас дуже прошу. Дія регенерації здоров'я 10 секунд. І регенерація здоров'я буде 10. Тобто це ще й такий ХП реген додатковий. Ну і, напевно, це ще поліпшується якимсь талантом, тому що ми бачимо гілочки намальовані, потім це подивимось. І Frog Stomp. Frog Stomp – це жаб'ячий тупіт. Largo кидає в область дії жабенят. Вони тупотять кожні одну секунду, завдаючи шкоди та міні-приголомшення, а вороги в області зазнають зменшення швидкості руху. Тобто, по суті, це об'єднання Midnight Pulse і Malefice Enigma. Як це виглядає на справі? Кидаємо отак. І герой тут ледь рухається і приголомшується потрошечку, поки це все працює і завдається йому шкода. Це дуже крута штука, наприклад, щоб збивати телепорти. Тому що якщо людина забігає кудись і ховається від нас, натискаючи телепорт, ми можемо туди кинути от таку здібність, і все, телепорт збито. Тобто він не полетить. Дуже прикольно, дуже легко це робити. Це ефективна і крута річ буде для збиття телепортів, коли у суперника немає захисту від магії, наприклад. Ну і плюс якась гарна комбо-штука контролювання у файті буде теж працювати. До речі, думаю, що трошки це понерфлять, тому що виглядає як дуже сильне сповільнення, чесно кажучи, на перший погляд.
Далі, третя здібність — квакання генія, Croak of Genius. Largo спрямовує мелодію на союзного героя. Витрата мани на предмети та здібності цілі зменшується, а відсоток її шкоди відлунюється впродовж наступних 5 секунд. Коли зачеплений герой втрачає ману, решта тривалості ефекту зменшується на 0,5 секунди. Шкода відлуння 45%, зменшення витрати мани 15, дія ефекту 30 секунд. Тобто, одразу вам скажу, що умовна комбінація з Лішраком або зі Штормом буде виглядати дуже і дуже потужно. Чому? Тому що Лішрак, як ви знаєте, затратний по мані, і він витрачає солідну кількість цієї мани, активуючи навіть ультимейт. Але якщо ми накинемо на нього оцю здібність, то одразу його манакости зменшуються. Подивіться, 59, було 75, і він кастує. І, ба більше, зараз ми це перевіримо на target dummy. Подивіться, скільки шкоди отримує target dummy в цей момент. Подивіться. Окрім шкоди Лішрака, яку він накастує, буде ще ефект відлуння. Подивіться, 127 магічної шкоди за секунду, з кожною секундою воно зменшується, але це додатковий damage, по суті, накопичуваний, і це прикольно. Чим більше ви влупите цим героєм, тим більше шкоди отримає, відповідно, ваша ціль, і вона буде від цього страждати. Дуже прикольна здібність. І ми підбираємось до головного, до ультимейту. Звичайно, у кожного героя зазвичай найкраща здібність має бути це ультимейт. І він називається Amphibian Rhapsody, амфібійна рапсодія. Largo готовий імпровізувати. Він роззброєний, і його панель здібностей має три пісні на вибір, кожна з яких дає різні позитивні ефекти. Пісні діють тільки в разі потрапляння в такт. Щоразу, коли Largo успішно грає пісню, він здобуває заряд натхнення. Кожен заряд дає йому додаткову броню і зменшує витрату мани на кожну пісню, але він витрачає заряд, якщо не потрапляє в такт. Заряди тривають ще деякий час після завершення пісні. Які є пісні, які, відповідно, такти? Бойовий блюз. Балбелі Бліц збільшує посилення чарів у союзних героїв поблизу на 8, 12 і 16% відповідно, більше магічної шкоди. А також дає їхнім атакам 30%, 20, 25, 30 відповідно, відсотків додаткової магічної шкоди. Тобто, якщо ви вдарите на 100 демеджів з руки героя, додатково 30 шкоди ви задасте магічної, що звучить хайпово і прикольно. Hot Feet Hustle. Прудкі п'яти. Збільшує швидкість руху союзних істот поблизу 28%. 16, 22, 28 на відповідному рівні прокачки. А також ненадовго дає 70, 80 і 90% до опору сповільненню.
Дуже прикольно. І Island Elixir, острівний еліксир, лікує союзних героїв поблизу на 35, 56, 78 відповідно. Ну і давайте побачимо, як це виглядає. Ми кастуємо, ми не можемо атакувати, наскільки я розумію, в цей момент. Ні, можемо, насправді можемо. І запускаємо якусь пісню. От, наприклад, на прискорення. Наші союзники від того швидше бігають, ми маємо втрапляти у такти, і тоді вони носяться разом з нами, і ми тікаємо, і вони додатково, точніше, ми додатково від цього отримуємо броню, якщо ми влучаємо в такти. От 1, 2, 3, 4, 5. І от максимальна кількість броні, зараз на 5 вийду, 20 броні ми отримуємо додатково. Союзники при цьому її не отримують, тільки ми отримуємо. Окей, це звучить прикольно. І у нас оці різні посилення є. Магічна шкода додаткова, тобто ми можемо розганяти так само свого лішрака, тобто вже там зв'язка лішрак плюс Largo виглядає дуже потужно. Можемо дати їм лікування в моменті. Але ви можете грати тільки одну пісню, не дві одночасно, поки ви не купите собі Аганім. Аганім дає можливість грати дві пісні за один такт одночасно. І він отримує за це, коли грає дві пісні в ритм, завдає 50 плюс 10, 15, 20 магічної шкоди ворогам за один заряд натхнення. Тобто ми запускаємо пісні, граємо дві одночасно, наприклад, і подивіться, ми завдаємо додатково цим ворогам ще й шкоди за кожен заряд. Це звучить прикольно. Але ще кайфовіше звучить його шард. Він покращує пасивну вмонтовану здібність в героя, і щоразу, коли Largo застосовує націлюваний ефект на союзного героя, він також здобуває цей ефект. Це означає, що коли ми кинемо на тіммейта лінку, ця лінка дублюється і на нас. Це означає, що коли ми кинемо на тіммейта glimmer, то цей glimmer дублюється і на нас. Це означає, що коли ми кинемо на тіммейта Solar Crest, то він дублюється і на нас. І це виглядає дуже і дуже солідно. Я не знаю, друзі, як вам, я в захваті від цього героя, від концепту, від того, що вони додали. Ну і давайте, звичайно, пробіжимося по талантам під завісу цього відео. Регенерація здоров'я від Catchy Lick X2,5. Непогано. 15 шкоди від Фрогстомпа. Теж прикольно. Хочете дамажити, хочете лікувати, будь ласка, обирайте, гарно концептуально. 1,5 секунди до шкоди за секунду Croak of Genius, 100 до дальності застосування Catchy Lick і 50 до притягування, тобто ще далі можна буде тягнути. Шкода від Catchy Lick 140 буде тоді вже 480 відповідно, або 50% до аури броні від натхнення, тобто буде додаткова кількість броні, це виходить, якщо я вам казав, що буде 20, то 50% до аури, то це буде скільки? Давайте прокачаємо.
Показує все ще 20. А, воно розповсюджуватиметься на тіммейтів тепер, чи як? Так! Їм броня буде даватися 10. Прикольно. Тобто тепер броня завдяки цьому таланту буде розповсюджуватися на тіммейтів, коли ми кастуємо. 10 броні взагалі немало звучить, якщо чесно, на 20 рівні. Немало для тіммейтів. Два заряди Catchy Lick, це два заряди, власне, на нашому притягуванні плюс диспелі, і 35% до ефектів пісні Рапсодії. Блін, ну це теж дуже сильно виглядає. Насправді, не знаю, як вам. Напишіть свої враження, але концептуально герой дуже прикольно зроблений. І от наскільки ж приємно, коли виходять саме такі герої, у яких багато цікавих здібностей, багато прикольних взаємодій, з якими можна вигадати. Такі герої дійсно дуже сильно вплинуть на Dota 2. Але я сподіваюся, і головне, щоб цього героя швидко додали в Капітан Мод, тому що це те, що надає герою швидший прогрес і швидшу популярність і розвиток. Тому я сподіваюся, що Valve не будуть тягнути як з кезом цілий рік, щоб додати цього персонажа в Капітан Мод. Звичайно, після там місяця якихось тестів, нерфів і твіків. Друзі, напишіть, будь ласка, свої враження про цього персонажа, як він вам, як його здібності, які його перспективи, на вашу думку. Він core, чи він саппорт більше, тому що Dota вважає його саппортом і ніби так і виглядає, але, можливо, ви придумали вже щось прикольне, можливо, встигли його протестувати. Ну і, звичайно, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і буду чекати на ваші відгуки про цього героя і про ваші коментарі. Я вам зичу всього найкращого, хай вам щастить, будьте здорові, тримайтеся і скоро побачимось з оглядом патчу 7.40. Па-па.